Так, це в нас лот 151. Показую зі всіх сторін. Ось він. 1978 року. Показую зі всіх сторін і комплектацію. Так. Ось що у нас в комплекті тут. Значить, насос. Насос повищеної якості, він кращий за інші, тому що він повністю з металу, в ньому немає пластику. Зараз продемонструю. От. Чудово зберігся в суперовому стані, робочому, справному. Подивіться, як добре збереглось лакофарбове покриття. Немає окислів, іржі і так далі. Дивіться, як зберігся класно. І він повністю з металу тут, і повністю з металу з цієї сторони. Це велика рідкість, бо навіть в більшості насосів СССР ось тут оця вся частина пластикова, а тут метал, і дивіться, як збереглась. Це дуже рідкісний насос, такий металевий. Так, показав насос. Далі. Так, це паспорт. Далі насадка сама також повністю з металу. Ну, не повністю, а це скло, тут гумова прокладка, і тут гумова прокладка, і кювета пластикова, все інше з металу. В сучасних версіях взагалі там все з пластику. Тому це дуже надійний, хороший ось. Бачите, все ідеально працює. Дивіться, яка якість виконання. Тут насічка, щоб зручно відкручувати було, все з металу. Збереглось супер. Так, <clears throat> це насадка для насосу, щоб ґрунт вимірювати і сипучі матеріали, пісок, тирсу і повітря з димом. Далі в комплекті, значить, паспорт з мокрими печатками, підписами. Зараз покажу ось такі надписи. Ось зміст ось. Далі в комплекті 10 штук ампул, які повністю нові, в ідеалі. Абсолютно ідеальні, ніколи їх ніхто не використовував, не тронуті. 10 штук повна касета.
Всі на місці. Так, і в них немає ні сколів, ні тріщин, ні розбитих ампул. І таких, що індикатор змінив колір, немає. Всі новенькі, як з заводу, в ідеалі. Так, 10 штук є, і до них упаковка рідна, касета. Далі <clears throat> грілка, корпус, в якому розігріваються ампули, піропатрон вставляється, голка для активації хімічної грілки піропатрону. Так. Все супер, ціленьке, без тріщин. Далі <clears throat> два піропатрона, які абсолютно в ідеально справному стані, робочі, не мають на алюміній окислів взагалі. Точно робочі, справні. Колба скляна всередині з рідиною ціла. Все супер. Так. <clears throat> Далі. В комплекті фільтр протидимний, який не був в використанні, в ідеалі, новий. Одна штука. Далі ковпак. Ковпак також покращений, бо є зі слюди, буває, виробник ставив, а тут вже з якогось м'якого пластику, який витримує згинання, удари, все що завгодно. Поліетилен або поліпропілен. Дуже м'який, хороший. Бо ті, які зі слюди робили, вони тріскали зразу при легенькому натисканні. Ну, все показав. Ось такий комплект. Так. Ось. Щоб видно було весь комплект. Все ось так. Кому потрібно, звертайтесь.